Де, перейшовши у вкладку замовлень, ми, як завжди, бачимо пусті строки. Немає, ну от немає замовлень, не йдуть замовлення. Що з нею не так? Чому? Чи наш товар не підходить, чи що? Я не розумію. Допрацьовуємо картки, спілкуємося з менеджерами, але ніхто нічого не може толкового дати, сказати, ніхто не розуміє, чому так. Нас сюди запрошували, і по факту ми витратили сюди багато часу, а результату потратили... Ой, а результату отримали нуль. Перепрошую. А, трішки прихворів, тому таке п'ятдесят на п'ятдесят. А, такі результати у нас вийшли а, за лютий місяць. Почти ми дійшли до сорока тисяч на всі маркетплейси разом взяті, але ціль хоча б п'ятдесят тисяч на кожен. Подивимося, що у нас буде в березні. Попереду восьме березня, це чудове свято, яке має підігнати нам клієнтів. Але до нього залишилось не так багато часу, тому, в принципі, більшість вже почали замовляти, і воно капнуло на лютий місяць. Будемо дивитися, моніторити, і в березні знову з вами зустрінемося та проговоримо це все.